Мої вітання в ефірі. Інформаційна програма «Погляд». Мене звати Ніна Коломієць. Як завжди, о цій порі говоримо про важливе із важливими людьми. Сьогодні гість нашої програми Семен Салатенко, голова Сумської обласної ради. Пане Семене, вітаю вас на СТС.
Доброго дня.
Ось і пройшло перші 100 днів, як ви обійняли посаду найвищу у Сумській обласній раді. Скажіть, будь ласка, як працюється, які основні досягнення, чим можете похвалитися?
Ну, працюється важко, дуже багато треба що змінити. Дуже важко в новій іпостасі, але справляюсь, на мій погляд. Фактично працюю щодня, без вихідних, без свят. Змінити вдалося багато чого. Ну, зокрема, в електронних системах. Ви знаєте, ми запровадили програму Brain Basket, ми запровадили програму iGovernment, і вони вже є реальністю. З 1 березня у нас почала діяти програма Brain Basket, і це, ну, скажімо, такі перші найважливіші кроки до реального електронного документообігу в Сумській області, в Сумській обласній раді.
Тобто це для вашого внутрішнього користування програма?
Ні.
Розкажіть детальніше.
Brain Basket – це курси навчання, в тому числі для бійців АТО, пов'язані з їхньою соціалізацією, тобто, щоб найбільше людей призвичалось до IT-технологій і вивчало IT-науки. Це в обласній науковій бібліотеці. А iGovernment – це програма, яка дозволяє кожному громадянину, інтернет-програма, сайт, сервер, отримати довідку за, ну, фактично не виходячи з дому. І це, ну, це вкрай важливо, особливо зараз знаю, що будуть намагатися зробити отримання дозволу навіть на зброю завдяки програмі iGovernment. Тобто людина позбавлена ходіння, черги і тому подібне. Вона більшість довідок надає фактично в електронному вигляді через інтернет.
Чим ще можете похвалитися?
Ну, багато в чому 4 сесії пройшло, багато пленарних засідань, 64, здається, прийняте питання. Підняли важливі теми, тему податкового кодексу, тему захисту великих платників податків і підприємств від переведення в Харків, фактично захисту Сумської області, тема захисту надр, Ми робили це звернення. Уряд, як ви знаєте, прийняв зміни до 615-ї постанови, якою фактично позбавив місцеві ради права контролювати розподіл надр. І зараз ми боремося за скасування цієї постанови і повернення місцевим радам права робити, <clears throat> ну, скажімо, впливати на нафтовидобувників, на тих, хто видобуває, ну, природні багатства наші. Крім того, ми зараз боремося за 5% ренту, для того, щоб врешті-решт ми почали отримувати нафтові кошти в Сумську область не завдяки чиємусь хотінню чи благословінню, а за законом. Ми повинні відходити від правила доброго царя, поганого царя, цар любить Сумську область, чи цар не любить Сумську область. От повинен бути закон і все розподілятися по закону в рівних пропорціях. І все. І тоді буде всім, всім добре жити. Насправді, у нас трохи за останні роки змінилася психологія. Змінилася психологія в чому? Якщо раніше ми самодостатня область, ми не дотаційна, у нас є все є. Але ми чомусь просимо дайте, дайте, дайте. Ми не повинні казати дайте, дайте, дайте. Залиште нам наше і все. От зараз фактично тема розмови з центральними органами влади, вона повинна змінитися від дайте на залиште. Це, як ви знаєте, різні речі. От і все.
Одне з
Фактично децентралізації ж немає, є рецентралізація, ми з цим активно боремося. Тобто, фактично від децентралізації винесення всіх питань на місця відбувається навпаки. Забирають зараз великих платників податків, надра, ліси, там навіть ходили навіть чутки про те, що пенітенціарну службу можуть перевести в Харків. Тобто, ну, все забирається на центри, да? А натомість всі соціально важкі, в лапках, питання переносяться навпаки на плечі місцевих громад. Це несправедливо, ми з цією несправедливістю боремося. От, наприклад, днями планую відвідати Київ і також поговорити про це. Зараз тема номер один – це повернення великих платників податків на Сумщину. Це відтворення центру великих платників податків саме в Сумській області. Це не потребує жодних великих змін податкового законодавства, але це, ну, треба змусити центральні органи влади прийняти таке виважене політичне або навіть, скажімо таке, чоловіче рішення. В цьому нам допомагають народні депутати Владислав Бухарєв і Суганяка Олександр Олексійович, чи Олександр Леонідович.
Тому,
Одне з найскандальніших і найгучніших справ, із якою пов'язано ось ваше керівництво облрадою, це справа агролісу. Розкажіть, чому саме за цю тему взялися і як там зараз?
ну, не лише справа агролісу. Ой, як казав Юрій Дєточкін із «Берегись автомобіля», ворують же. Крадуть, і ну, питання корупції в Сумській області – це, можливо, найгучніше питання і ну, найскандальніше, і те, з якою повинна будь-яка влада, яка приходить щось змінювати на краще, вона повинна з нею зіткнутися. По всім рейтингам, опитуванням, Сумська область в рейтинзі корупції на перших місцях, ну, фактично навіть випереджаючи Рівненську область, ви знаєте, яка там ситуація з бурштином. І поступається лише Донецький, Луганський, ну там війна, там за гроші можна зробити все, що завгодно. По агролісу останній тиждень роботи контрольної комісії, яка перевіряє діяльність агролісу, зібрано багато документів про зловживання. Зараз це сумується, впорядковується. І я думаю, що на наступному тижні документи будуть передані в відповідні правоохоронні органи, а саме в Національне антикорупційне бюро, в прокуратуру, міліцію, СБУ і так далі, тому подібне. Десь приблизно подібна ситуація була з фондом підтримки підприємництва, в якому було виявлено факти, скажімо, таких фінансових порушень, коли 800 тисяч були 30 грудня, коли ми з вами святкували Новий рік, передані на 4 фірми під заставу майна, якого не існує в природі. Тобто, ну, на мій погляд, мені так здається, що вони просто були вкрадені. Але, скажімо так, правоохоронні органи розбираються в цьому, і ми тиснемо на тому, щоб було незалежне, скажімо так, розслідування, незалежна оцінка всіх цих подій. На мій погляд, корупційних.
Щодо фінансового життя нашої області, бюджет цьогорічний вже приймали за вашого головування. Чого чекати Сумщині цього року в плані економічному?
Ну, в плані економічному буде важкий економічний рік, але ми, я думаю, здолаємо. Я ж сказав, якщо нам вдасться зупинити процес рецентралізації, то все буде добре. У Сумській області достатньо ресурсів покрити всі проблеми. Питання полягає в тому, щоб у нас перестали їх забирати. Ну і, відповідно, перестали красти, і все нормально.
Ви досить молодий політик, і для вас така висока посада – це перша у вашій кар'єрі.
Це не висота посади. Спартанський цар Агесілай колись сказав, що не місто красить чоловіка, А чоловік міста. Для мене висока чи низька посада – це лише завдання, яке я повинен виконати. А моє завдання – це захист громади Сумської області і її процвітання.
От хотіла я дізнатися, чи вдається виконувати це завдання і з якими перепонами стикаєтесь і як їх долаєте?
От скажімо, я намагаюсь, ну, це важке завдання, я намагаюсь з усіх сил, але, ну, скажімо, оцінку дадуть перш за все люди і виборці. Я не можу казати, наскільки я успішний і неуспішний. Я ходжу серед людей, поки не чув на себе нарікань, тому вважаю, що за 100 днів в ситуацію впорався. Як воно буде далі, подивимося, але будемо, скажімо, наполегливо працювати.
Ось ви прийшли у ту будівлю на площі Незалежності, там уже роками, десятиліттями складалися свої якісь закони, устої. Чи є там якісь бюрократичні механізми, які вам не підвладні, або що вдалося здолати?
Дуже багато бюрократичних механізмів, дуже багато небюрократичних механізмів, дуже багато навіть корупційних механізмів, дуже багато механізмів, скажімо так, які складалися роками взаємовідносин. Ми все це ламаємо. Це важко. Навіть можу сказати, що стикаюсь з певними труднощами, навіть погрозами на свою адресу, але завдання наступне. Якщо ми хочемо побудувати нормальне суспільство і нормальне життя громади, ми повинні всі ці, скажімо, зв'язки зламати. Все. Все повинно відбуватися по закону і по справедливості. От і все.
Ну, ось, наприклад, які є успіхи у цій боротьбі? Ось що із бюрократії?
Зараз успіхи, зараз найголовніші успіхи – це в боротьбі з корупцією. Те, що моя антикорупційна боротьба підштовхнула до проведення форуму антикорупційного, який був в Сумській області 5 березня. Я не був його організатором, але, скажімо так, саме те, що ми порушили важливі питання боротьби з корупцією і змусило людей вийти і заговорити про корупцію, причому з прізвищами, причому на найвищих щаблях. В адміністрації, в судовій системі, в політичній навіть системі. Названі були конкретні фамілії Нагорного, Борисова, Дашутіна. Це важливо. Це ж крок вперед. Так, мені тепер кажуть, ну, берегись. Ну, нічого, ну, я, скажімо так, солдат і на службі у народу. У мене таке завдання.
Одразу.
І звільнення Нагорного, звільнення Борисова, підняті проблеми, антикорупційний форум. Зараз аудит, який йде, ну, в багатьох комунальних підприємствах виявляються <clears throat> Фінансові зловживання, махінації. Це говорить про те, що рух початий правильно. Зараз виявлені махінації в земельній сфері, в тому числі з роздачею 39,9 гектарів землі в Сумському районі, в селі Сад. Ті, які могли бути піти воїнам АТО, вони фактично були роздані своїм людям з достатньо одіозними фаміліями, такими як, наприклад, Ломака, Мазнєва і тому подібні. Ну, виявляється, всі ці люди чомусь почали перейматися, опікуватися сільським господарством, і ми різко познадобилося по 2 гектари землі на сільхозроботи. Це буде піднята тема, і я думаю, що скоро це стане темою топ номер 1. Корупція в земельній сфері, вона навіть перевищує корупцію в органах влади і в надрах. Сотні, десятки гектар розділяються своїм людям, причому як в Сумах, так і в районах. У нас велика кількість землі, яка на папері рахується нічийною, а насправді вже чиясь. І тільки чекає моменту, щоб легалізуватися. Але ми цього не дамо. Це не конкретних якихось людей земля, керівників. Це земля громади. І вона і буде громади.
Одразу після вашого призначення ми зустрічалися у цій студії, обговорювали ваші плани і, зокрема, обговорювали вашу кадрову політику. І ви тоді обіцяли, що не будете робити різких рухів і у призначенні там керівників комунальних підприємств, в тому числі і будете співпрацювати із депутатами усіх фракцій в облраді, що у вас особистих ворогів і, ну так сказати, друзів і любимчиків немає. Чи вдалося виконати цю обіцянку за 100 днів і з якими труднощами стикалися?
Нема. Обіцянку вдалося виконати в основному. Дійсно, великих кадрових зрушень не було. Кожному був даний шанс працювати і показати свою роботу. Тепер вже за цими результатами, скажімо, першого кварталу будуть зроблені відповідні, скажімо так, зміни.
Ну, тобто кадрові зміни все рівно будуть.
Ні, кадрові зміни будуть, вони будуть поступові, але кадрові зміни будуть перш за все ґрунтуватися на роботі людей. В незалежності від їхніх політичних поглядів, особистої біографії, ставлення до мене негативне чи позитивне, рішення перш за все буде прийматися за результатами їхньої роботи, наскільки вона успішна чи неуспішна. Або не приведи Господи, якщо людина стала на хибний шлях корупції, така людина буде звільнятися в незалежно від політичних поглядів і переконань.
Як співпрацюєте з депутатами, у тому числі з опозиційними, як працює облрада, чи легко приймаються рішення?
Я голова всієї облради, у мене немає опозиції. Я співпрацюю, я маю рівні однакові стосунки з усіма депутатами. І сподіваюся, що депутати це підтримують.
Конфліктів особливих немає, так?
На жаль, чи на щастя, ну, ні, в будь-якому випадку певні міжособистісні стосунки є, але в цілому ситуація рівна.
Семене Павловичу, ви колишній боєць АТО, ви багато чого там бачили, у вас багато тут у Сумах побратимів, але ми останнім часом спостерігали деякі конфлікти із атошниками. Скажіть, будь ласка, через що склалася така ситуація і взагалі як спілкуєтеся із побратимами, чи лобіюєте їх інтереси, будучи на такій посаді?
На жаль, дехто з моїх побратимів потрапив, скажімо так, в тенети політичних спекуляцій, махінацій, пов'язаних з боротьбою з корупцією. Ну, боротьба з корупцією нікому не подобається. Всім подобається, щоб колгосп був, але не в нашому селі. Тобто з корупцією боролися, але не в нас, а ми хабарі як носили, так і носили. Всі хочуть прозорих схем, але мені, будь ласка, як і раніше. Ну, такого не буває. І відношення до всіх рівне. До всіх. І лобіювання інтересів бійців АТО є. Ось конкретний навіть приклад по цим 39,9 гектарам землі. Ми, скажімо так, шукаємо гроші на будівництво житла для воїнів АТО. Вже надіслано пропозиції приблизно на 32 мільйони гривень. Хочемо залучити кошти Міністерства оборони. Зараз піднімаємо питання про землю учасників АТО, пільги на проїзд, але є питання і з бюджетом. У нас, на жаль, дірки в бюджеті. Ті люди, хто захищав батьківщину, батьківщина їм повинна подякувати. І це подяка повинна бути конкретна, не лише квіти там до якоїсь круглої дати. Але все повинно бути в межах і в спосіб, визначений чинним законодавством. По закону і по справедливості.
Чи вдалося закласти у бюджет області нинішній якусь частку для атовців?
Так, закладено і достатньо. Ну, недостатньо, але закладено. Достатньо з огляду на той невеличкий бюджет, який є в Сумській області, але недостатньо, на жаль, для того, щоб дійсно задовольнити потреби бійців АТО. Але ми працюємо над наповненням бюджету, залучаємо інвестиції, працюємо в цьому напрямку. Хочемо реанімувати декілька хороших інфраструктурних проєктів, в тому числі, наприклад, з аеропортом. Там також треба позбавитись від корупції, яка там є, і завести нормальне фінансування і відродити Сумський аеропорт. Або в якості військового аеродрому або в якості вантажно-транспортного.
Чи є конкретні плани щодо відродження цього підприємства, чи це поки що сподівання?
Їх ні, це не сподівання, відвертих планів 3. Зараз шукаємо кошти, ну, вірніше, кошти знайдені. Чекаємо підтримки Міністерства транспорту на ремонт злітно-посадкової смуги. Там. І зараз йдуть перемовини з потенційними інвесторами. Їх декілька. І напрямків декілька. І сподіваємося, що бодай один з них стане успішним.
Чи чекають кадрові зміни на керівництво аеропорту, тому що я знаю, що там були питання?
Аудит завершено. Зараз буду знайомитися з його результатами. Якщо і будуть фінансові зловживання, то кадрові рішення будуть, але рішення повинні приймати депутати. Там.
Ви у цій студії обіцяли бути відкритими до людей, спілкуватися, дізнаватися про їх проблеми. Ми бачимо, що свою обіцянку ви виконали. У вас була низка робочих поїздок до різних селищ, районів нашої області. Скажіть, з якими питаннями йшли до вас люди? Що вас найбільше вразило у спілкуванні?
Найбільше вразило мене в спілкуванні, коли я звернувся там в декількох селах, я спитав, коли останній раз перші особи області були у вас в селі. І люди казали там 2007, 2008 роки. А в якомусь іншому селі, в селі, здається, Перемога в Глухівському районі назвали 88 рік. Влада повинна бути відкритою до людей, вона повинна спілкуватися з людьми безпосередньо, очі в очі, і не за скайпом чи інтернетом, чи фейсбуком. А багато проблем треба побачити на власні очі. Це проблеми питної води, доріг і зубожіння населення. От три найголовніші проблеми. Зараз будемо намагатися їх вирішити.
Яким чином, чим ви можете зарадити людям?
Залучення інвестицій, відродження нашої економіки. Важкий, повільний, але єдино правильний путь. Ну, наприклад, в селі, там, у Ульянівці проблеми з питною водою, в Жовтневому проблеми з каналізацією. В селі Перемога взагалі ніяких проблем немає. Там сказали, у нас такі ж проблеми, як у всіх, але ми дякуємо, що до нас приїхав керівник, ми хоч побачили, хто у нас в області керівник. Ну, такі проблеми.
Ну, тобто у вас вже є конкретні плани, конкретні дії за результатами?
Так, конкретні плани, залучення інвестицій є, працюємо, скоро будуть результати. Але є і питання, от, там, наприклад, мосту в Ульянівці, які вкладають кошти і ніяк не можуть його відремонтувати. Хоча міст сам готовий, але На мій погляд, там треба займатися правоохоронним органом з тим мостом.
Ну, ви вже якось посприяли, щоб там все в дію приходили ці ваші рекомендації?
Звичайно. Звичайно. Реакція на корупцію, ну, скажімо, не припиняється ніколи. Є певні моменти, коли треба зібрати необхідні документи і надати в правоохоронні органи, але спілкування з правоохоронними органами на тему корупції в Сумській області у мене відбувається, ну, майже щотижня. Щотижня збираються якісь факти, передаються відповідні органи, заяви і тому подібне.
Ну, чи є реакція достойна?
Ну, достойна реакція буде тоді, коли бодай перший корупціонер потрапить за грати за рішенням суду. Поки що ми цього чекаємо.
Семене Павловичу, наш ефірний час добігає кінця, але не можу не поставити останнє запитання. Які подальші плани, чого чекати від вашої діяльності ось після цих 100 днів, які вже пройшли?
Боротьба з корупцією – це наш найголовніший ворог. Кадрова політика і залучення інвестицій.
Ну, а конкретні кроки на ось наступні 100 днів вашої влади?
Будуть певні зміни в структурі апарату обласної ради. Це раз. Буде переглянуто алгоритм перевірок і аудитів комунального майна. Будуть зроблені кадрові зміни в деяких комунальних підприємствах, в тому числі з повною зміною їх алгоритму роботи. Буде певна реорганізація в залученні інвестицій. Декілька вступить в силу інвестиційних проєктів інфраструктурних, в тому числі направлених на водопостачання і енергозбереження. Ну і чекаємо змін в Сумському аеропорту.
Дякую вам, Семене Павловичу, за цікаву і змістовну розмову. Я нагадую, у нас в гостях був голова Сумської облради Семен Салатенко. Мене звати Ніна Коломієць. Не перемикайте, на СТС завжди цікавіше.